Сучасне суспільство ставить перед школою головну мету – збудити, дати виявитися самостійним творчим силам дитини, сформувати людину з широким розумінням своїх громадянських обов'язків, з незалежним високорозвиненим розумом, людину, яка ніде, ні за яких обставин не загине ані морально, ані фізично і реалізує в житті свою незалежну думку. Звичайно, головне завдання профільної школи – це орієнтація школярів на розвиток вміння постійно самонавчатися, вирішувати життєві завдання, успішно здійснювати свою життєдіяльність та життєтворчість в усіх її проявах. Орієнтація підростаючого покоління на неперервність освіти – процес багатоплановий, тому він передбачає вдосконалення всіх ділянок у роботі сучасної школи, перегляду деяких традиційних уявлень про функцію вимог, якісно інший тип взаємодії учнів та вчителів, особистості і суспільства. До цього повинні бути готові насамперед учителі морально і професійно. І саме проєктування удосконалює систему методичної роботи, засновану на особистісно орієнтованому підході до інноваційної діяльності, створює умови для усвідомлення всіма членами педколективу необхідності безперервного професійного вдосконалення. Ми пропонуємо вам схему проєктної діяльності освітнього середовища ЗОШ номер 10, яка включає в себе проєкти в навчально-виховному процесі, розробку, структуру проєктів, створення та апробацію навчально-виховній діяльності, запровадження навчально-виховний процес проєктної методики, створення програм підтримок в період адаптації. І основні такі проєкти, які в нашій школі є, це проєкт «Педрада», загальношкільні проєкти, проєкти спочатку в навчальній діяльності, потім вони плавно переходять у проєкти виховній діяльності і обов'язково на цьому етапі супроводжуються психолого-педагогічним супровідом, який включає основні такі завдання. Це моніторинг сформованості компетентностей за показниками, тренінги в період адаптації, предметні тести, розробка, апробація та впровадження в навчально-виховний процес з метою підготовки учнів до ЗНО. А також на кінцевому результаті це основні головні завдання – усунення суттєвих прогалин у знаннях через індивідуальні корекційні проекти та корекція психологічних особливостей особистості.
Основний наш проєкт – це педрада. Це головний механізм формування культури педагогічного менеджменту навчального закладу. Головна мета – педрада повинна бути дійсно колективним органом управління, генератором ідей, сходинкою до педагогічної майстерності. Враховуючи завдання, вимоги, які стоять перед педрадою, ми здійснюємо нові підходи щодо підготовки педради, вибору форми проведення засідання, прийняття колегіального рішення, виконання управлінських рішень. Планування тематики педрад безумовно здійснюється відповідно до обраної проблеми. Пропонуються етапи реалізації проблеми. Проблема, над якою працює колектив нашої школи, це сприяння розвитку творчої особистості шляхом активізації пізнавальної діяльності учнів. Реалізація проблеми розрахована на 5 років. Відповідно до завдань кожного етапу розроблена тематика педрад. Таким чином, маємо піраміду реалізації проблеми школи. Детально розроблений план створення робочих груп, банку педагогічної інформації, систематизація, підготовка матеріалів орієнтує колектив на якісну та своєчасну підготовку, стимулює творчу активність, підвищує персональну відповідальність всіх членів підколективу. Результат такої роботи – це стенд підготовки до педради, дискусійна трибуна педради. Підготовчий етап триває місяць-півтора. На цьому етапі керівник повинен дотримуватись відповідної технології і таких вимог: відібрати яскраві, переконливі приклади, зробити висновки, пропозиції, запропонувати конкретну програму дій. І перед вами такі вимоги. Дотримання професійної етики під час спілкування, знання теоретичних основ, ролі і функцій педагогічної ради, знання кращого досвіду підготовки і проведення засідання педагогічної ради, уміння творчо використовувати теорію і практику з питання, яке обговорюється на педагогічній раді, уміння накопичувати і критично відбирати необхідну інформацію, активну участь всього педагогічного колективу в організації проведення педагогічної ради, вміння спрогнозувати передбачуваний результат як крок до поліпшення навчально-виховного процесу в школі. Колектив школи усвідомлює, що успішне розв'язування актуальних для сучасної школи проблем багато в чому зумовлене результативністю проведення педрад, а саме нетрадиційних форм засідань педагогічної ради. Пропонуємо найбільш ефективні, результативні форми проведення педради. Це педрада диспут. І якщо у вас виникла думка провести диспут з того чи іншого питання, подумайте насамперед, чи є в колективі емоційна готовність до диспуту. Ціль диспуту – це залучення слухачів до активного обговорення проблеми, виявлення протиріч між практикою і наукою, оволодіння навичками застосування теоретичних знань з аналізу дійсності. Перед вами закони диспуту.
Та етапи підготовки і проведення диспуту. Це диспут – вільний обмін думками, на диспуті всі активні, у суперечці всі рівні. Кожний виступає і критикує будь-яке положення, з яким не згодний. Говори, що думаєш, і думай, що говориш. Головне в диспуті – факти, логіка, вміння довести. Гостре, влучне слово вітається. Перешіптування на місцях недоречні, жарти заборонено. Одна з результативніших форм проведення педради – це дискусія. З метою розвитку творчої активності педагогів та вирішення складних питань, що виникають під час реалізації науково-методичної проблеми, в школі педраду можна проводити у формі дискусії. Це публічний діалог, у процесі якого зіштовхуються різні протилежні точки зору. Мета такої педради – це з'ясування і зіставлення позицій, пошук правильного рішення. Пропонуються такі етапи проведення дискусії: це зіткнення старого знання з новим, етап створення творчої ситуації, етап еврики, розвитку рішення, етап критики, сумніву і підтвердження, етап завершення. Дискусія – це колективне обговорення якого-небудь складного питання. Заздалегідь готується література відповідно до теми, оформлюється приміщення, до дискусії готовляться всі її учасники. Слід зазначити, що дискусія з англійської – це те, що підлягає обговоренню, суперечливе. На відміну від диспуту, наприкінці дискусії формулюється єдине колективне рішення проблеми або рекомендації. Дуже ефективна форма засідання педради – це педрада захист проєктів. Проєкт від латині – це кинутий уперед. В управлінні проєктами це обмежена в часі та в ресурсах унікальна сукупність процесів, направлені на створення нової цінності. Мета такого проєкту – це застосування та набуття нових знань шляхом самоосвіти, спрямованої на досягнення результату в процесі розв'язування значущої проблеми. Педрада у формі захисту проєктів активізує розв'язання педагогічних теоретичних проблем на практиці, що містять дослідницьку, навчально-пізнавальну діяльність, яку розв'язують при організації проєктної діяльності вчителів. І ми маємо такі очікувані результати. Високий рівень професійної компетентності вчителів, система методичної роботи заснована на особистісно орієнтованому підході до інноваційної діяльності, створення умов для усвідомлення всіма членами педколективу необхідності безперервного професійного вдосконалення.
Педрада може бути засобом управління, якщо цей засіб використано ефективно. Тоді він впливає на можливість колективного зростання ідей. На кожному етапі підготовки директор повинен цілеспрямовано здійснювати менеджерську, аналітико-прогностичну, організаційно-регулятивну і контрольно-коригуючі функції управління. Перед вами слайд, на якому вказані кроки, які роблять педраду засібом управління. Педрада не поле бою, на якому супротивник має бути знищений, необхідно прагнути до вироблення загальних підходів. Це перш за все рада, зібрання однодумців. І потрібно у будь-якому випадку твердо пам'ятати, що педрада – це не вистава, вислухувати різні точки зору, всебічно висвітлювати питання, означати та обговорювати те, що турбує всіх вчителів. Діяльність таких педрад спрямована на те, щоб всі наробки трансформувалися у своєрідне соціальне сходження, відтворення творчих якостей усіх учасників навчально-виховного процесу. І як результат – це впровадження загальношкільних проєктів. Перш за все, це проєкт «Знання – велика сила». Загальношкільний проєкт «Учень року». Мета цього проєкту – сприяння розвитку творчої особистості шляхом активізації пізнавальної діяльності учнів. Далі кращий конспект уроку, і ми бачимо на слайді проєкт «Майстер ігрових цікавих уроків», майстер ІКТ, майстер творчість, майстер художнього слова. Це наші вчителі, члени нашого педколективу. Загальношкільний проєкт «Перемога», який передбачає формування в школярів високого ідеалу служіння народові, готовності до трудового подвигу в ім'я процвітання нашої української держави. Загальношкільний проєкт «Школа самовизначення», орієнтований на психологічний супровід старших школярів, направлений на гармонізацію процесу соціалізації, на виховання активної життєвої позиції, на виховання потреби в учнів до саморозвитку, самовдосконалення, самореалізації. Загальношкільний проєкт «Здоров'я» враховує здоров'я зберігаючу діяльність усіх учасників навчально-виховного процесу, формування в них знань, умінь і навиків здорового способу життя. Наші соціальні ініціативи, вони знайшли відображення в соціальних проєктах. І перший такий проєкт «Спорт, здоров'я, чистота – наша главная мечта». Мета цього проєкту – створення необхідних санітарно-гігієнічних умов для функціонування фізично-спортивної бази, формування здорового способу життя. І основні задачі – це відремонтувати та обладнати душову кімнату, кімнату для переодягання учнів.
Обласний бюджет 10 тисяч гривень, загальний бюджет цього проєкту 21 тисяча 555 гривень. Результату проєкту у вас на екрані. Другий проєкт, наша соціальна ініціатива – це мастерська «Силует, обощем весь белый свет». Мета проєкту – обладнання швейної майстерні з метою розвитку творчих здібностей учнів. І задачі, які стоять перед цим проєктом, це відремонтувати кабінет обслуговуючої праці, обладнати швейну майстерню, ввести факультативний курс для старшокласників «Технологія швейних виробів». Обласний бюджет 20 тисяч гривень, загальний бюджет 30 тисяч 603 гривні. Перед вами результати цього проєкту. Вони виправдали наші сподівання. Як ми вже зазначали, проєкт – це унікальна сукупність процесів, направлена на створення нової цінності. І ми маємо такі цінності. Це творчий працездатний колектив учителів, учнів, батьків, кожний член якого несе відповідальність за те, наскільки освіченого та компетентного випускника, здатного до самореалізації, отримає сучасне суспільство.